Привіт! Сьогодні говоримо про Canva, а точніше про вбудований штучний інтелект у цю програму. Це її застосунок на мобільний телефон, але сьогодні покажу, як це зробити на комп'ютері. Відкриваємо Canva і натискаємо «Створити дизайн». Тут роблю імпорт файлу і з робочого столу додаю фотографію. Нехай буде ця. Натискаю «Редагувати фото». І тепер ми відкриваємо це магічне редагування. Тут таке написано: проведіть пензликом по ділянці, яку потрібно відредагувати. Мені, наприклад, не подобається оцей, оцей стілець. Я затискаю мишку і проводжу тут саме по контуру його, щоб зробити щось інше. І тепер просто пишу, що я хочу тут бачити. А, але нас попереджають, що функція магічне редагування не призначена для обробки облич, рук або ніг. Я пробувала це зробити, але все виходить дуже отак каряво і розмилено, тому ну, реально поки, напевно, не треба використовувати цей, цю функцію. Саме заміну обличчя, рук або ніг. В нас тут пропонує додати милого песика, додати оленя, додати татуювання з русалкою. Але давайте ми щось напишемо, типу зелена, темно-зелена рослина. І подивимося, що у нас буде. Натискаємо кнопочку «Створити» і чекаємо на результат. Дивимось, ну ця занадто така яскрава, ця непогана. О, отут, мені здається, взагалі як так і було. Мені подобається. І так само ви можете, е, тиснемо «Готово», і можемо натиснути знову, вибрати ширину пензля і змінити щось інше на фотографії. Давайте подивимось, що у нас тут. Оце, напевно, теж хочеться прибрати. Опишіть зміни, стіна з цегли. Просто в два кліка у вас зображення змінюється на очах. До речі, якесь відео я так само записувала, і в мене диван стояв білого кольору, тому що я його згенерувала, і там сиділа моя кішка. О, супер, дивіться. Просто тінь. О, тут взагалі нічого нема. Отак, як і було. Клас, мені дуже подобається. Це про те, що вони казали, рука буде не дуже лаконічно виглядати в цій, в цій генерації, але можна погратися ще, або, наприклад, якщо у вас результат не влаштовує, натиснемо «Скасувати», остання дія відмінилась і, можливо, ви тут ще щось захотіли домалювати. Це все. Пишіть, як вам ця функція, і до зустрічі!